Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні у нас 13 листопада. Запишіть, будь ласка, число, класна робота і розпочнемо з усного рахунку. Порахуйте, усно ось такі приклади. Правила множення на десятки сотні тисячі. А зараз давайте пригадаємо, як називаються числа при множенні та діленні. Множення ми вчили на минулому уроці, а на ділення сьогодні будемо звертати увагу. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку ділення на одноцифрове число. Пригадайте правила ділення, які ми вже вчили на попередніх уроках. А зараз я вам пропоную разом зі мною виконати ділення ось такого прикладу. 512 поділити на 8. Записуємо спочатку письмово. Замість крапочок ми пишемо кутик. Записуємо 512 поділити на 8. Дивимося. 5 поділити на 8. 5 не ділиться, тому що воно менше, ніж 8. Тому ми беремо ще одне число з наступного розряду. 51 поділити на 8. І дивимося, що якщо ми візьмемо сюди то поставимо одну крапочку, ще залишається одне число, значить, в нашій частці всього буде два числа. Дивимося 51 поділити на 8. Дав табличці множення дивимося найближче число. 48. 48 поділити на 8 буде 6. 6 пишемо частку, 48 пишемо під 51. Віднімаємо. 1 відняти 8 буде 3. Там залишається 4. 4 відняти 4. Не пишемо нуля попереду. Спускаємо цифру 2. 32 поділити на 8. Дивимося у табличці. Це буде 4. Перевіряємо. Отже, ми розв'язали. Пропоную вам разом зі мною розв'язати ось такий приклад. 2360 поділити на 5. Порівняйте. Записуємо у стовчик. Пам'ятаємо про наш метод шфари і замість цих ми митаємо. Це означає поділити. Дивимося. На найгірший розгляд. 2. 2 на 5 не ділиться, тому ми беремо 23. Неповне ділимо. І в нас бачимо, що в частці буде лише 3 цифри. 23 на 5 не ділиться, ділиться в менше число. 20 поділити на 5. По табличці 20 на 5 буде 4. 4 пишемо в частку. Перевіряємо, 4 помножити на 5 буде 20. Записуємо і віднімаємо. 3 відняти 0 буде три. 2 відняти, два буде 0, ми нічого уважні, Ось тут має завжди бути менше число, ніж наш дільник. Тепер спускаємо наступне число 6. Так, як воно наблизила, так я його хочемо нижче. Дивимо 36 поділити на 5. 36 на 5 ділиться, беремо менше число. Беремо 35. Дивимося на таблицю, це буде 7. 7 помножити на 5 перевіряємо, буде 35. Віднімаємо, буде озиничка. нас є ще одна цифра у нашому діленому. Спускаємо ми її донизу і ділимо. 10 поділити на 5 буде 2. Ми вивіряємо 2 на 5 буде 10. Отже, ми розказали приклад без оскачений. І наша частка стане 472. Зараз поставте відео на паузу і письмово в своїх зучках вишканайте обчислення даних прикладів. Наступне завдання, яке я вам пропоную виконати, це розв'язати задачу. Будьте уважні. А на домашнє завдання виконайте ділення і зробіть перевірку за допомогою множення. Бажаю вам успіхів і гарного настрою! Чекаю на ваші роботи!